Всім привіт! Мене звати Аня і ви на каналі DoramaFan. Сьогодні ми розглянемо підбірку новинок корейських дорам, які починають виходити. Дорами за своїм сюжетом цікаві, тому давайте приступимо до їх розгляду. Перша дорама називається «Найпрекрасніший момент у житті». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Ю Джин Тхе, який знімався ще у таких дорамах, як «Різні мрії», «Жонглери», «Цілитель». Також в дорамі знімалася Лі Бойон, яка відома нам по таким дорамам, як «Шепіт», «Я чую твій голос», «Людина з екватора». Також в дорамі знімався Джі Йон, який відомий нам ще за такими дорамами, як «Цей хлопець-психометрик», «Магічна школа», «Легенда синього моря». Жіночу роль виконала Джон Соні, яка знімалася ще у дорамі «Бойфренд». Ця дорама розповість нам історію про Джису і Джехьона, які вперше зустрілися на студентському мітингу. Молоді люди відразу ж зрозуміли, що закохалися один в одного. Між ними зародилися відносини. Саме в цей час вони дізналися, що таке справжнє кохання. Але в одну мить все пішло не так. Через численні обставини герої були змушені розлучитися. В результаті кожен пішов своєю дорогою. Зараз їм по 40 років. Вони вже далеко не ті люди, якими були пару десятиліть назад. Погляди на життя, плани, світогляд – все змінилося. Дже прагне заробити якомога більше грошей та мати великий вплив, а Джи втратила свою сім'ю. Тепер в неї залишився тільки син, якого доводиться виховувати виключно своїми силами. Але є одна річ, яка не змінилася за цей час. Вони, як і раніше, щось відчувають один до одного, хоча бояться в цьому зізнатися навіть собі. Може, доля не просто так знову звела їх, а про це ми дізнаємося вже під час перегляду цієї дорами. Наступна дорама називається «Бар на колесах». В дорамі знімався Сон Дже, який відомий нам по таким дорамам, як «Гоблін», «Школа 2015», «Ця проклята дев'ятка». Головну жіночу роль в дорамі зіграла Хван Джон Ім, яка відома нам за такими дорамами, як «Щаслива романтика», «Вона була красивою», «Нескінченна любов». Також в дорамі знімався Чхве Вон Йон, який відомий нам ще за такими дорамами, як «Гієна», «Небесний замок», «Там, де приземляються зірки».
Головна героїня дорами Вольджу – незвичайна жінка. Вона власниця примарного бару на колесах, який з'являється тільки пізно ввечері в незвичайних місцях. Гості, які випадково приходять в це таємниче місце, стикаються з надприродними речами. Разом зі своїм помічником вони позбавляють своїх клієнтів від образ у вісні і виконують їхні бажання. Одного разу в цей бар випадково попадає звичайний хлопець Хан Канбе. Йому вдається проникнути в сон одного з відвідувачів бару. Хлопець працює в супермаркеті у відділі обслуговування клієнтів. Після цього випадка доля його пов'язує з цим місцем. Разом з Вольджу йому прийдеться вирішити багато проблем. В першу чергу вони повинні за місяць розібратися з образами 100 тисяч смертних, або Вольджу потрапить в пекло. А як буде далі розвиватися ця містична історія, ми дізнаємося під час перегляду цієї дорами. Остання дорама, яку ми сьогодні розглянемо, називається «Повечеряємо разом». Головну чоловічу роль в дорамі зіграв Сон Син Хон, який відомий нам ще за такими дорамами, як «Гравець», «Блек», «Коли чоловік закоханий». Також в дорамі зіграла Со Джи Хе, яка відома нам ще за такими дорамами, як «Аварійна посадка любові», «Чорний рицар», «Втілення ревності». Кім Хе Гьон – досвідчений психіатр, красень і просто чарівний чоловік, який втомився від постійних побачень. Його серце закрите, оскільки його перша любов пішла від нього. Він не любить їсти один, а тому був радий знайомству з Удохі, яка ще не оговталася від розриву з колишнім хлопцем. Проте дівчина продовжує жити своїм життям, хоча в таємниці і планує повернути хлопця. Їжа зблизила героїв, і з цього моменту почалася історія цієї дивної дружби. Кім Хе і Дохі вирішили разом вечеряти щотижня, заодно розповідаючи один одному про свої переживання, але вони самі не помітили, як дружба почала перетворюватися в щось більше. Та тут несподівано в їхнє життя повертаються люди, які залишили на їхніх серцях шрами. Вони хочуть їх повернути, та чи вдасться це їм? А можливо, головним героям вдасться відшукати справжнє кохання один в одному. Про це ми дізнаємося під час перегляду цієї дорами. Всім спасибі за перегляд. Надію, що ці дорами вам сподобаються.